Яку найстрашнішу нерозгадану таємницю ви коли-небудь чули? Моторошна справа з листами. Серквіль – невелике місто в штаті Огайо з населенням понад 13 тисяч мешканців. Його найбільша подія – щорічний фестиваль гарбузів у Серквілі. Це також батьківщина таємного автора листів, відомого як Серквільський письменник. Починаючи з 1976 року, жителі Серквіля почали отримувати таємничі мстиві листи. Тисячі листів, написаних друкованими літерами, були надіслані міській владі і навіть звичайним громадянам. Однією з одержувачів листів була водій шкільного автобуса Мері Гілеспі. Вона отримувала листи, в яких її звинувачували у позаслужбовому зв'язку зі шкільним чиновником. 19 серпня 1977 року чоловік Мері Рон Гілеспі отримав телефонний дзвінок, який, схоже, вказував на особу письменника. Він вийшов з дому з пістолетом, щоб зустрітись з письменником. Згодом його знайшли мертвим неподалік від будинку. Його машину зіштовхнули з дороги, а з пістолета зробили один постріл. Він загинув в результаті аварії, і невідомо, чому він стріляв з пістолета. Незрозуміло, чи це був нещасний випадок, чи вбивство. Пізніше, їдучи на своєму автобусі, Мері побачила таблички на своєму маршруті, які її переслідували. Вона зупинилась, щоб зняти одну з них, і виявила розтяжку, призначену для постріла в неї з пістолета. Пістолет належав її колишньому зятю Полю Фрешуру. Фрешур був засуджений за замах на вбивство і вважався автором усіх листів. Однак, перебуваючи у ув'язненні, він продовжував писати листи, незважаючи на те, що сидів в одиночній камері без доступу до матеріалів для написання листів, а його пошту контролювали. Йому відмовили в умовно достроковому звільненні через ці листи, і він сам отримав один з них після того, як йому відмовили. Минулого року я дивився програму про цілком нормальну сім'ю, яка просто зникла вночі. Це була сім'я Макстей, схожа на них сім'я була помічена на відеозаписі перетину мексиканського кордону. Решта членів сім'ї, які бачили відеозапис, не мали жодного уявлення, чому вони перетинали кордон так пізно вночі. Навіть у будинку все виглядало нормально. Телевізор все ще працював, собаки були на вулиці, це досі залишається загадкою. У них є сторінка у Фейсбуці, яку створив брат батька, який зник разом з дружиною і дітьми. Редагування. Забув згадати, що, очевидно, сім'я залучила до справи ФБР, але ФБР відмовило їм, заявивши, що у сім'ї недостатньо доказів, щоб довести, що сім'я зникла. Це було опубліковано на їхній сторінці у Фейсбук, створеній для пошуку сім'ї Макстея.
Зникнення Емі Лін Бредлі. По суті, дівчинка зникла під час круїзу з сім'єю в 1998 році. Через рік хлопець повідомив, що вона підійшла до нього в борделі. Вона сказала йому, що її звуть Емі Бредлі, і попросила допомогти їй. Перш ніж він зміг щось зробити, її відвели на гору. Зрештою, той хлопець повідомив про це в поліцію, але через кілька місяців. На той час, коли він повідомив про це, бордель був спалений. У 40-х роках у моєму рідному місті сталося близько 10 нерозкритих вбивств, які, як вважалось, скоїла одна й та сама людина. Всі жертви були підлітковими парами, зазвичай їх вбивали опівночі у власних автомобілях. Інцидент став відомим як місячна серія вбивств, а таємничий вбивця отримав прізвисько «Вбивця-привид». Це не на жарт охопило все місто панікою. Люди все літо не виходили з дому, не працювали, виходили на вулицю лише за їжею та зброєю. Батьки забирали дітей зі школи, щоб убезпечити їх. Майже всі вікна в місті були забиті дошками, всі магазини зачинялись до заходу сонця. Цей чоловік тримав місто як на долоні, і ніхто не знав, хто він такий. Редагування. Що ще більш дивно, кілька людей називали себе вбивцею, але через непереконливі докази ніхто з них так і не був засуджений. Мій вчитель природних наук у шостому класі. Він був і залишається єдиним підозрюваним у вбивстві своєї дружини в 70-х роках і вважається, що він згодував її тіло своєму домашньому алігатору. Десь після вбивства дружини він переїхав до Айдахо, де працював вчителем середньої школи і став окружним коронером. Він був моїм учителем у середині 90-х. Один з моїх колишніх однокласників нещодавно показав мені цю статтю, і вона мене вразила. Цей вчитель жив по сусідству зі школою, і іноді він дозволяв нам приходити і годувати Пого, свого домашнього алігатора. Але ми не знали, що він також любив годувати алігатора людьми. Здавалось, він був одержимий смертю. Хоча він був вчителем природних наук, я пам'ятаю, що все, про що він говорив, були смертельні хвороби. Хантавірус був його улюбленим. Смертельні тварини, у нього була домашня гіла монстр і смертельні гази. Він багато говорив про отруєння чадним газом. Зустріч Келлі Хопкінсвіль. Витяг з Вікіпедії про те, що сталося. Були десятки свідків інцидентів, серед яких були дві сім'ї, присутні на фермі та інші в цьому районі. Інші цивільні особи, деякі з яких не мали ніякого відношення до сімей на фермі.
І навіть одна людина з іншого штату. Можливо, найбільш важливим є те, що серед свідків були також кілька місцевих поліцейських і військових, які тієї ж ночі бачили і чули дивні явища, такі як незрозумілі вогні в нічному небі і шуми. Семеро людей, присутніх на фермі, стверджували, що їх тероризувала невідома кількість істот, схожих на гремлінів, яких відтоді в масовій культурі часто називають гоблінами з Хопкінсвіля. Мешканці фермерського будинку описували їх як істот з ростом близько 3 футів, з прямостоячими загостреними вухами, тонкими кінцівками, ноги, за їхніми словами, були майже в стані атрофії, довгими руками і кігтями, схожими на пазурі. Істоти були або сріблястого кольору, або вдягнені в щось металеве. Їхні рухи, здавалось, не підкорялись силі тяжіння, вони то ширяли над землею, то з'являлись високо вгорі, то ходили, розгойдуючись, ніби пробирались крізь воду. Хоча істоти ніколи не заходили в будинок, вони з'являлись у вікнах і на дверях, розбуджуючи дітей в будинку, доводячи до істеричного крику. Сім'ї втекли з ферми посеред ночі до місцевого поліцейського відділку, і шериф Рассел Грінвелл зазначив, що вони були сильно налякані. Сім'ї повернулись на ферму разом з шерифом Грінвеллом і 20 офіцерами, але події продовжувались. Поліцейські бачили докази боротьби і пошкодження будинку, а також бачили дивне світло і чули шуми. Свідки також стверджували, що використовували вогнепальну зброю, щоб стріляти в істот, але майже безрезультатно. А будинок і прилегла територія були значно пошкоджені під час інциденту. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!